Друзі, вітаю! Вітаю всіх! Я попередньо вже знімав, показував ось такі дітки. У нас, он бачите, скільки їх тут. З десяток точно є, якщо не більше. Ось вони повилазили з-під соломи. Зараз я це все буду скривати. Так? Дивіться. Це у нас аронія. Аронія горобина чорноплідна. Так. Я їх восени десь на початку жовтня прижимав, є відео. Прижимав, присипав земелькою, воно, бачите, і вони попускали скільки діточок. Ось. О. Я зараз їх буду викапувати, обрізати і перебирати, скільки яких гарних, скільки невеличких буде. І буду розсаджувати, шукати місця по городу. Розмножувати буду нашу аронію. О! Не переключайтесь. Сьогодні у нас двадцяте березня, сонячна погода. Трошки були дощики, але не зовсім. Земля лише під соломою волога, а так трошки пересихає, вон там видно по городу. І зараз я собі намічаю місця, десь приблизно десять посадкових місць, і буду розсаджувати. Так як ось минулий рока розсаджував, бачите, воно дітка так само від нашої аронії. Там далі зовсім молодесенька, це вже трирічна аронія. Ця одногодка та одногодка. Тут е, поруч пропала, от сюди одну перенесу. І тут буде чисто. Я буду розчищати. На осінь будемо чекати, може ще стрельне. Побачимо, може геть зовсім маленькі я не буду відділяти, а відділю тільки найкращі. Ось такі. Вон, бачите, які гарненькі зразки. Повідділяю. Я вважаю, для цього мені, скоріш за все, знадобиться, звісно, звичний секатор. На всяк случай невеличка лопата. Так. Ну і якийсь дрючок виковирювати, щоб трошки направляти, бо дуже е, обережно треба не пошкоджити, так е, викопувати, щоб навіть і тюльпанчики не пошкодити. Буду намагатися зараз це все робити.
Ось, друзі, вирішив, облюбував таку діляночку ось собі під аронію між старою сливою і старою абрикосою. Ось тут десь метрів п'ять-п'ять з половиною. Зараз ось якраз оці всі саджанці, молоді діточки. Бачите, вже навіть починають бруньки лопати на них. Розсаджую отак от. Спочатку густенько, якщо приймуться всі, дуже добре. Можу попересаджувати, його можна хоч кожен рік пересаджувати. Дуже неприхотлива така культура аронія. А якщо е, через один там десь щось загине, попідсаджую, ну десь з десяток вийшло точно. Так, по дві, по дві, по дві, по дві, попарно. П'ять зроблю ямок, налью водички, приготував водичку. Зараз. І отак якраз одна, дві, три, чотири, п'ять ямок вздовж приблизно через сімдесят п'ять сантиметрів, через вісімдесят, починаючи звідси, і ось так, і потуда. Не під саме дерево, а ось десь посюда, де солома. Оце тут п'ять ямок буде якраз нормально. Я ж кажу, якщо прийметься все і буде дуже густо, то я попересаджую. Головне, щоб прийнялось на новому місці і виросло до дорослого вже ось ці саджанці. І тоді ми з вами. Зараз буде незручно мені викопувати ямки, заливати водою. Це стандартна операція, не треба тут нічого знімати, такого важкого нема. Готую ямки, заливаю водою. Трошки вода просяде і буде така грязючка. І тоді тикаю вже ці всі молоді саджанці, діточки. І ми з вами будемо вже наблюдати, як я буду вже закопувати і кінцевий результат. Ось так, друзі, я навіть вирішив чотири. чотири от таких от ямки зробив, водою залив по два-три літри приблизно. Зараз воно трошки просяде, буде грязючка така. І я порахував, якраз виходить по три штучки. По три саджанця, отак я їх трошки в боки буду робити. Один, допустим, такий крупненький, більш-менш величенький, і два маленьких на боки. І тут так само. Три штучки, там три штучки, і тут дванадцять буде отаких Е, і я так розраховую із кожної ямки, даже навіть якщо по одному росточку приживеться і виросте вже до двох-трьохрічного дорослого е, деревця, я вже тоді буду дивитися. Якщо не дуже густо буде, так і залишу. Якщо буде густо, наприклад, другий і четвертий приберу і десь вже пересаджу, десь ось там, там. Ну, місця хватає у мене ось по садочку, бачите. Так що ось поки що такі плани у мене. Зараз трошки ще сяде водичка і буду втикати туди наші саджанці, дванадцять штучок, і будемо присипати вже і трішечки прижимати, сильно притрамбовувати не треба. От такий подальший процес. Ось, дивіться, друзі, як гарненько виходить. Три штучки, бачите? Трійця перша. Уже як цвяшки стирчать. Друга трійця. Третя. Оцей малесенький получився, нічого страшного. І четверта трійця, бачите? Вже водичка майже уходить. Ото я в грязючку туди їх так тикаю. І ще хай постоять отак, поки зовсім уже водичка не просочиться туди і зробиться грязючка, бачите? От таким чином. І таким чином дюжина рівно дванадцять, святе число. Благословляю на врожай, щоб, я ж кажу, якщо навіть одна з кожної трійці приймається, і це буде чотири дорослих дерева через два-три роки, я вже похвалюсь потім. Отак виходить аронія, така вона не приваблива, о, вибачаюсь, навпаки, вона квітне дуже привабливо. Вона невибаглива, хотів сказати, невибаглива. І можна навіть просто зрізаєш дітку і одразу тикаєш у грязючку, і вона повинна прийнятися. Бажано або на початку весни, ось така погода сьогодні, коли гріє сонечко, бачите, головне, щоб дуже-дуже зволожувати ямки. Дуже ретельно туди води, ось досі вода вже півгодини як е, просочується. Ось іще хвилин десять-п'ятнадцять, і я буду потрошку вже засипати і зовсім трішки прижму. Трішки. Вони вже і так стирчать. І я їх так по-природньому присиплю і трошки придавлю. Трамбувати не треба. Ось так от. Зараз уже як присиплю, покажу, як вони гарненько всі дванадцять зразочків цих, дванадцять діточок будуть стирчати у нас тут на городі. Друзі.
Ось, друзі, кінцевий результат. Отака невелика виїмка получається, трошки поглиблення таке, бачите? Невеличке, зовсім невеличке. Потім можна підсипати, буде земля трошки просідати. І трошки отак руками, прямо руками я при, прижав землю, але не трамбував. Бачите? Перша трійця наша, друга трійця, третя і четверта. дванадцять штучок. Отак вони виглядають. О, це їхнє буде місце. Все, хай росте на здоров'я і радує врожаями. Дякую за увагу, друзі. Це таке було у нас двадцяте березня. Далі я дивився за погодою. Ну, десь до, до трьох, до чотирьох тепла вночі. Ще іноді буде прижимати, але взагалі-то в день в середньому буде від дев'яти до сімнадцяти градусів до кінця місяця. Так що вже е, березень без заморозків обіцяють, а квітень, ну, вже як Бог дасть. Отак от у нас виходить. З аронією також справилися. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, успіхів на дачі, в саду, на городі і взагалі в житті, мирного неба, скорішої перемоги нам всім, друзі. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі, всім пока.